Привіт усім! І сьогодні в цьому відео ви побачите дуже смачний рецепт шарлотки. Шарлотка з яблуками. Тісто виходить дуже смачне, бісквітне. Мені сподобалось, я буду готувати його ще. Для початку ви побачили, що я взяла 5 яєць, 200 грам цукру і поступово збивала, додаючи цукор. Потім я додала ванілін, ну, можна ванільний цукор, у мене був ванільний екстракт. І зараз я додаю муку. Муку я додала розпушувачу, просіюю, все добре. Муки я взяла 300 грам і вимішую. Тісто в мене вийшло ось такої консистенції. На цьому тісто готове. Все дуже просто. Так, начинка яблука. Я його нарізала на слайси і розрізаю ще на половинку. Але, що я вам скажу, обріжте шкурку у яблука, бо я її не обрізала. Так, це було смачно, але на наступний раз я шкірку обов'язково обріжу. Яблука я полила лимонним соком, щоб вони не почорніли, і перемішаю все. І на цьому начинка готова. Так, тут я вже викладаю шарами. Шар тіста, шар яблук, тісто, яблуко, тісто, яблуко. Але це не обов'язково робити шарами. Ви можете на низ положити тісто, половину тіста, потім яблука, потім знов тісто і наверх яблука. Типу зробити два шара, ну, але я їх робила багато. Робіть на свій погляд. Ось. Зверху я останній шар уже залила, накриваю його знов яблуками останнім шаром і відправляю в духовку при температурі 180 градусів на хвилин 30-40. Дивіться по готовності, коли у вас, як у кого духовка пече, тому що кожна духовка пече по-різному. Тому дивіться, провіряйте дерев'яною шпажкою. Мій пиріг уже спікся, він має ось такий вигляд, аромат на всю кухню.
Я знімаю форму, даю йому трошки охолонути і зверху присипаю пудрою. Ще забула вам сказати, я брала яблука солодкі, тому їх не сипала цукром. Якщо у вас трошки кисловаті, ви можете чуть-чуть цукру досипати, але це вже на ваш смак. Ось так він виглядає всередині. Дуже апетитний, м'ягенький і смачний. Попробуйте приготувати. Дякую за ваш перегляд. До нових зустріч!